Я рада вас вітати знову на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, сьогодні я хочу побалакати про спиці. Але не про ті спиці, які ви бачите зараз перед собою. Так, це спиці Мікрон, наші українські спиці. Вони позиціонуються як спиці ручної роботи. Ну, я не знаю, в якому смислі ручної роботи, в якому сенсі. Все одно, що якісь станки там роблять. Я ще розумію, якщо там дерев'яні спиці якось вручну можна щось їм робити. Мікрон. У мене про них на каналі є обзор. Я про них розповідала. І <laughs> оскільки я дуже люблю в'язати, люблю все, що пов'язано з в'язанням, я люблю інструменти, я люблю всякі приладдя, якісь допоміжні штучки. Я це все дуже-дуже люблю, і я купую, пробую щось новеньке. Ну і як такий сама-сама справжня українка, я хочу багато попробувати того, що виготовлено безпосередньо у нас в Україні і, так би мовити, підтримати вітчизняного товаровиробника. Тому зовсім недавно на каналі... Ой, ні, неправильно, невірно. Зовсім недавно я почала для себе пізнавати нові інтернет-магазини українські, які займаються продажем пряжі. І не тільки пряжі, всього, що зв'язано з рукоділлям. Тому, знайшовши один такий магазин, я <clears throat> почала блукати спицями. Бо другий раз <clears throat> я, як і всі, розпочинала з <laughs> китайських, турецьких спиць. У мене навіть зараз при великому, так сказати, парку спиць, у мене багато спиць, ну, одиночних, так сказати. У мене багато різноманітних наборів спиць. Я люблю спробувати щось нове, а потім, ну, попробувавши їх, я вже роблю якийсь висновок, чи варто їх, чи не варто купляти. Тому Я знайшла нові спиці. Зараз я вам покажу. Зараз ми це убираємо. І я ложу перед вами нові спиці. Ось, перед вами нові спиці. Також в каталозі магазину ці спиці, знову таке, знову у нас нема сонця на вулиці, ці спиці також були, також вони були, пишуть, що вони спиці українського виробника, місто Полтава, так само, як і спиці Мікрон, вони також виготовляються в місті Полтава. От тут не пишуть, що це Мікрон, але пишуть, що спиці ручної роботи. І що я вам хочу сказати? У них отакі просто целофанові пакетики і отака наклеєчка. Значить, ми можемо бачити спиці 2,5, спиці трієчка і спиці 2. Це всі номери спиць, які були у продажу. І що я вам хочу сказати? Це також латунні спиці, як і спиці Мікрон. Я навіть думаю так, що це, мабуть, одне производство їх виготовляє. Але, дивлячись на ці спиці, значить, ну, ви знаєте, були б інші номери, я б, мабуть, взяла інші номери, але їх не було, тому я взяла те, що було. Двічку я брала, оскільки шкарпетки я також в'яжу. Ну, в'яжу на сотки. Значить, спиці. Двійка. Також матеріал той самий, але, ну, фокусуйся. Але що я хочу сказати, не хочу дуже фокусуватися. Але от в двієчки йде тоненький початок спиці і далі, та що так не хоче дуже показувати. А далі йде трошки потовщення. Також вони розкручуються по тому ж принципу, що і мікрони. Але тут така прозрачна. Ну, це волосінь, така як рибацька. Знаєте, рибу на них можна ловити. Також вона має пам'ять. Також вони всі на волосінні Ну, із розрахунку 100 см від спиці до спиці. Але тут кінчики, та що ж ти хочеш, не хочеш фокусуватися. Але кінчики тут тупіші, ніж у мікронів. Ну, кажуть, що можна замінити цю волосінь. Зараз є даже рибацька волосінь силіконова. Тут треба міліметраж, тут 1 міліметр. Ну, діаметр цієї волосіні треба попитати заядлих таких рибаків, які, ну, принаймні мені можуть показати, що таке силіконова волосінь для рибалки. Тому, подивіться, можна і поміняти. Також вони так само розкручуються, розбираються, як і мікрони. Але я ще хочу вам сказати, у них трошки друге строєння спиці, вони йдуть від тонших і до кінця вона йде трошки товстіша. І, мабуть, це в усіх спицях різний діаметр самої спиці. І що хочу сказати по ціні. Дивіться, 58, 58 і оця трієчка 79. Я ще не пробувала, не буду вам брехати. Я ще не в'язала, не пробувала. Але я попробую вам в якомусь подальшому влогі або в епізоді вам обов'язково це розкажу. І хочу сказати про саму волосінь. Коли я купляла свої мікрони, в общем, у мене тут по підвіконню все розбросано. Коли я купляла свої мікрони, я тоді не знала, що коли я їх купляла, а купляла я їх, в принципі, по тій самій ціні, що і зараз оці спиці, по ціні, які вони зараз, я вам, ну, скажу чесно, я б їх уже не купила. Я походила в декількох магазинах, я бачила їх на Анже, я їх бачила, опять же, в Інстаграмі, і там, де я купляла оці спиці. По цій ціні я їх не куплю і нікому, ну, в принципі, мабуть, навіть нікому не хотіла б і радити. І от коли я купляла оці спиці, Вони тоді ніяк не позиціонували, з якою вони лескою. Просто спиці мікрон і все. І я, ну, з дурної голови взяла ще декілька, ось що, декілька лесок. Знову ж, вони були тільки, ну, із розчота 100 сантиметрів від кінчика до кінчика спиці. Тому я взяла дві і кажу, що других довжин нема. А мені сказали, та ні, якщо хочете, робіть собі їх самі. Тому я зробила собі на 80, якісь тут спиці у мене, мабуть, ось на 80, да, ось на 80, і я в'яжу під весом якогось вироба, ну, коли це якесь плечове, ну, річ якась, то ці спиці, вони, ну, тіряють просто, їм нема коли нічого вспоминати, їм треба в'язати і тримати виріб. Тому, скоріш за все, двієчку я ставлю соточку, це для того, щоб в'язати шкарпетки, але ж не пробувала, не знаю, спробую. А із оцих щось я поміняю, щось укорочу, зроблю або 80-ку, або 60-ку. Ну що, ось моє нове придбання. Не думаю, навіть не знаю, чи буду я на них в'язати. Але вони в мене є, я спробую і підтримаю вітчизняного товаровиробника. Купляла я їх в магазині Маковка. Цей магазин знаходиться у Києві. І я чесно скажу, я просто хотіла порівняти оці спиці і оці. Ще раз, ще раз і ще раз. Мені все ж таки кажеться, що це спиці одного і того ж виробника. Або Полтава наша таке місто, в якому знаходиться дуже багато чоловіків, які розуміють жінок українських, які люблять в'язати. <laughs> Тому, ну, слава ЗСУ і слава нашим українським хлопцям, які розуміють нас і які нам допомагають. Ну що ж, дівчатка, поки це все. Я вам показала своє нове придбання. Ссылочку на магазинчик я залишу вам. Так що Зайдіть, подивіться, може, і вам сподобається. Але я не пробувала. Я не пробувала, але я спробую і вам розкажу. Ну що ж, з вами була Еля, як завжди. Я рада, що ви були зі мною. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Побільше часу для нашого любимого в'язання, побільше нам гарних, якісних інструментів для в'язання, щоб нас розуміли наші чоловіки з нашим в'язанням. А саме головне — перемоги. Ми віримо в наших чоловіків, і скоро в нас буде все добре. З вами була Еля, і ще ми з вами зустрінемося не раз.